Так, є ще таке питання. Ну, наприклад, людина каже, що, наприклад, молодості там, багато десь там грішили, там, десь чудили і так далі. І потім ці гріхи, давно час пройшов, і ті гріхи мучуть людину. Як від того позбутися? Ну, дивіться, не тільки там якісь такі гріхи, Якоїсь там молодості чи ще чогось. Є різні речі. Є, наприклад, такі речі, з яких я шкодую, що я не зробив. Міг зробити, а не зробив. Яка причина, чому не зробив, то навіть не важливо. Не хотів, не вмів, лінувався, встидався це не важливо. Не зробив, так? все, що ми не зробили, ми можемо зробити тепер. І скажеш, ну, ну тепер вже все, воно вже для мене там не буде. Зроби це для когось. Навчи когось. Якщо ти ту помилку маєш, хоча б з одною людиною поділися, що ти зробив таку помилку. І інші люди почують, і може вони вже її не зроблять. Може, навіть і в цьому є призначення. Щоб зупинити в ту помилку, Бог тебе допустив, щоби ти зробив ту помилку, потім усвідомив і навчив інших. І вже 10 чоловік не зроблять того, що ти зробив один. Динаміка позитивна, супер. Є речі, які ми зробили відносно себе. Зробили собі шкоду здоров'ю, так? різні там причини, можуть бути. Молодість то і молодість, буйність, дурість. Що скурили, що спили, мали непонятні зв'язки і так далі. Міг не робити ну, таких гріхів всяких. І себе тим картаєш. Як ти можеш то виправити? Друзі, маєте дітей, маєте внуків. Не розказуйте то за себе, а розкажіть. Які наслідки мають погані вчинки людини? Загально. Але ви знаєте, про що кажете? Бо самі то пережили. І тому ваш отой досвід, ваших гріхів, ваших неправильних вчинків використайте для себе як методичку, як стопроцентний матеріал, який ви знаєте, досконало, бо тому що ви через це все пройшли і прожили. І будьте добрим вчителем, викладачем для того слухача, чи для дитини, чи для внука, чи для похресника, чи для похресниці. І використайте той свій життєвий досвід, розкажіть, що, наскільки воно є погано, наскільки воно потім людину мучить, наскільки людині потім то тяжко. Але сприйміть то на сьогоднішній день як досвід вашого життя. Подякуйте Богу, що Він вивів вас з того. Подякуйте Богу за те, що ви сьогодні можете слухати це слово Боже, а могли би його і не чути. Різні гріхи були. Так, що пишуть наші ще модератори? Отже, просимо молитви за хворого Олега. Добре, зараз помолився. Щиро дякую за науку. Отже, Василь, скажіть, що ви щодня читаєте Євангеліє, рік ви прочитаєте все Євангеліє. Мені дуже подобаються ваші пояснення Святого Письма, я читаю Біблію, але не все розумію. Як пише Святе Письмо, каже, що: Господи, дякую тобі, що Ти втаївся від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Не думайте, що. Господь Бог закопав там якусь таку істину в Євангелії, і коли ми вже до неї докопаємося, туди будемо спасенні. Ні, Євангелія це добра новина про спасіння. І от ви її читаєте, як, ви, як вам Бог відкриває, так воно вам і є. Навіть з помилками, але зрозуміти правильно, Бог відкривається вам. Це особисте об'явлення. Це не означає, що я беру Євангелію. Бог мені відкрив, слухайте народи і кажете то всім. Ні. Я можу казати своїм парафіянам, якими ви є, бо ви прийшли до мене і мене слухати. Я є священик Української Рикотолицької церкви, післяний єпископом, маючи грамоту призначення. А от владика може проповідувати там вже на ту територію, яка йому повірена, так? А наш блаженніший Святослав, він вже є, має юрисдикцію на всю нашу Україну і на всю Греко-католицьку церкву, яка є за межами України. Тобто кожен має свою юрисдикцію. А людина, яка, ну, скажімо, не має, не має теологічної освіти, а має Євангеліє. Бог говорить до кожного, але Він говорить до неї особисто. Навіть дитині не треба пояснювати, що тобі Бог там відкрив. Бо Тому що можете, як то кажуть, начудити. Дуже легко заблудитися у Святому Письмі, бо навіть теологи сидять над тими речами. І, і споряд, як так чи так пояснити той чи інший рядок. В Біблії є дуже багато трудно пояснюваних місць, але це є справа для бібліографів, для теологів. Хай вони займаються тим, а потім, коли вони йдуть до спільного знаменника, потім то проголошується людям. Тому святе письмо читати приватно для себе. А слухати те, що кажуть священники. Тому що коли священника висвячують, він клікає перед престолом, кладе голову на пристіл, а єпископ кладе зверхі руки і каже Божественна благодать все ісповняюся і, і доповняюся. Тобто Божественна благодать, яка все наповнює і додає. Якщо щось там і тому священнику, як по людськи не вистачає, повнота Божої благодаті через руку покладення єпископа. тому кожен священник це є той Альта Христос. І не треба мені казати, ви ще не бачили нашого священника, я бачив присутність і дію Духа Святого. Який Господь Бог зіслав нам з неба. І ця божественна благодать є на кожному священнику. Бо кожна громада вартує того священника, якого має, не іншого. І як би ми там не впиралися, як Бог знає, кого куди послати, це називається Божа економія. Не через те, що Бог економить, просто Бог знає, де взяти і куди покласти. І робить він це через єпископів. Може навіть священник не розуміє. Навіть і єпископ може не розуміти, але Бог діє через нього. Бо думати треба про Боже, а ви думаєте про людське. Кожен священник. Який на вашій парафії? Його простота, чи його якась така особиста поведінка, чи його якийсь там, що би не було, він може бути посланий заради навернення одної людини, бо тому що тільки Він може її навернути і привести до спасіння. А ви ж правильні, ви йдете дорогого спасіння. Чого ви переживаєте? Але пам'ятайте, кожен священник це є Богом пісна особа. Не ви мене вибрали, каже Господь. Я вас вибрав. І Бог знає, де взяти і куди поставити. Тому за поясненням Святого Письма йдете до свого священника. І він вам відкриє. То, що вам треба. За рік. Ви прочитаєте усе Євангеліє? Прочитаю і не один раз. <кій> так. Діло в тому, що Богослужбове Євангеліє за рік воно читається відповідного, кожного дня відповідно є приписане Євангеліє. Потім є Євангеліє, які ще додаються, бо є двоє Євангеліє читається в день, коли припадає якогось святого або якесь свято. І за рік практично ми перечитуємо якби все Івангеліє, але не від корочки до корочки, а якби основні ці е, від, відривки святого письма. Часом воно повторюється, часом повторюється не один раз. Читання, я маю на увазі, повторюється. Але тут подається іменно те, що нам треба, літургічне. Крім читання на службі Божій, Є ще читання Євангелія на утренні, але вони. Вони ще більше одинакові, бо їх не є так багато, як на, як на кожен день. Утренні, Єванглії вони є. перше, друге, третє, четверте, восьме. І вони так чередуються, так? там все про Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми говоримо про Біблію, то Біблія це книги зібрання Старого і Нового Завіту, то старозавітні тексти читаються на вечірні, читаються, там є читання відповідні, і читаються так само, але також не всі, тільки, тільки ті, які стосуються того чи іншого свята, або того чи іншого святого. Яка краса у вашій церкві? Я вже це читав вчора, але мені приємно, що ви бачите красоту. Людина, яка бачить красоту, вона вже на дорозі до спасіння. Бо коли я бачу красу і радію, я Божа дитина. Якщо я бачу красу і хочу знищити, це вже не від Бога. Тому, Господи, благослови всіх тих. То любить красу дому цього. Бо наша краса нашого дому не тільки від квітів, не тільки від того всього, що ми придбали до нашого храму Божого, але і Слово Боже. Це і основна красота, це те, що наповняє цей храм. Бо храм це ви і кожна людина це є храм Духа Святого. Моє завдання. Відкрити ті двері, щоб Дух Святий прийшов до вас і благословив вас, наповнив вас, щоб ви не були порожними.